Тіло – це такий наш інструмент, який допомагає втілювати наші бажання, реалізовуватися як особистість, досягати мрій, цілей. Взагалі виконує таку дуже багатофункціональну дію. І щоб гармонійно людина себе відчувала, треба працювати не лише з тим, працювати так, це ж умовно, не про те, що якусь силу, увагу особливо приділяти, робити якесь надзусилля. Ні. Тіло – це наш такий біоробот, але він теж досить умовний. Чому? Тому що ми от можемо себе доторкнутися, себе відчути на фізичному плані, але при збільшенні ми бачимо, що наше тіло – це не тверда якась субстанція, це постійно жива система, яка знаходиться постійно в русі. Ми складаємося з клітин, які постійно знаходяться в русі, далі електрони, кванти, наноскладові, і це все вібрує, це не є статичним, це все складається перш за все з енергії. Велике чудо, що склалися ось так пилинки, складові, ці елементи конструктору в таку досконалу систему, як наше тіло. Мільярди цеглинок склалися так, що ми вважаємося якимось величним, але це дуже високомірне таке розуміння ролі людини в системі. Наше тіло, як би воно не здавалося таким фізично пружним, твердим, що може відділити від усього навкруги, воно все одно є єдиним цілим, єдиним цілим навіть з тваринами, з рослинами, з всесвітом. Бо ми всього-навсього маленька, маленька пилинка, піщинка Всесвіту, яка з нічого з'явилася, в ніщо зникне. Єдине, що не зникає, це те, що знаходиться в нас всередині. Це те, що спостерігає за всім цим, що коїться з нами. Крім того, що усвідомлює себе, бачить себе і отримує досвід. Про наше тіло, що його треба сприймати як персонажа, біоробот, ту субстанцію, через яку ми взаємодіємо з світом, через яку отримує досвід цей світ, всесвіт. І коли постають питання щодо як поводитися зі своїм тілом, власне, це взагалі ваша особиста справа. Що б ви не бажали з ним зробити, як би ви не бажали з ним обходитися, це ваша особиста відповідальність. Якщо ви бажаєте його знищувати, знищувати його внутрішнє налаштування системи, які допомагають вам існувати в цьому світі і продовжувати якось реалізувати, це ваше власне бажання, це ваша особиста відповідальність. Але Існують речі, які не залежать від нас. Як би ми не хотіли, як би ми не намагалися покращувати нашу умову чи ще щось завдяки а, тим мотиваційним установкам нашого розуму, а іноді трапляються речі, ну, наприклад, хвороби. Але хвороба – це теж можливість отримати досвід, і це також є ключем до себе. Дуже багато хвороб з'являються саме на ґрунті розумової діяльності, саме через те, що розум постійно коливає, постійно за рахунок своїх якихось думок, за рахунок своїх якихось уявлень, а він створює цей нервовий дисбаланс, який приводить до збоїв, бо тіло – це енергія в основі своїй. І все, що народжує розум, воно все впливає. Навіть в цьому випадку є можливість отримати зцілення. Весь шлях до зцілення, він лежить тільки через, через тебе. Повертаючись до себе, ти запускаєш не лише силу, яка тобі допоможе там щось здійснювати, запускає процеси, які дуже позитивно впливають на твій фізичний стан, на стан твого здоров'я. І дуже багато прикладів, коли допомагало зцілювати, і це можливо. Єдине, що це не досягається молитвами, не досягається закляттями, проханнями, це досягається через тебе. Якщо ти все це об'єднуєш, запускається той самий процес, який оновлює і може виліковувати хвороби. Коли твоє тіло охоплено важкою хворобою, тебе охоплює дуже сильний страх, бо ти не знаєш, що буде далі. А страх – це всього-навсього слово. Коли ти знаходиш це, відкриваєш це в собі, не те, що страх зникає, ти розумієш, що у нього немає ґрунту, у цього страху, бо не існує кінця, бо смерть – це лише двері. Ви можете як завгодно покращувати свій біоробот, аби ви відчували себе в ньому комфортно. І це не питання, що ви в собі не впевнені. Тобі дали цього персонажа, і ти можеш робити з ним все, що завгодно. Твоя гра може закінчитися дуже швидко, а може продовжуватися, і ти будеш дивитися на свого персонажа. Це як, як в комп'ютерних іграх. А дивитися на свого персонажа – це як в комп'ютерних іграх. Ігри, де потрібно прокачувати свого персонажа. Це те ж саме. Ти знаходишся в тій самій грі. Лише одна різниця. Коли ти граєш в комп'ютерну гру, ти знаєш, що ти граєш в комп'ютерну гру. І то ти залучаєшся. А тепер переведи увагу, зверни її на те, що це та ж сама гра. Просто ти дуже сильно залучився в неї. І коли ти відходиш трошки, коли ти спостерігаєш, коли ти встаєш на ту драбинку і бачиш, як твій персонаж знаходиться, так живе в цій грі, ти Починаєш працювати вже над своїм власним сценарієм. Коли ти втрачаєш надію, ти готовий йти хоч до когось. І ходять до ворожок, екстрасенсів і тому подібне. Але весь всесвіт сприяв тому, щоб людина розвивала медицину, для того, щоб вона становилася ще краще. Якщо твоє тіло потребує технічного обстеження, йому потрібен технічний догляд. Якщо болить, йди до врача, до лікаря. Якщо болить голова і ти, ти можеш випити ліки, випій ліки. Це створено для тебе. Це створено для того, покращити твоє життя, зробити його більш довшим, з меншою кількістю проблем. І моя власна рекомендація – обов'язково включіть у своє життя спорт. Це для того, щоб ваш персонаж у віці міг самостійно ходити у вбиральню і не потребувати помічі. Дуже уважно ставтеся до свого персонажу як до фізичного тіла, як до того інструмента, через який ви взаємодієте з цим світом. І так, спершу необхідно думати про себе, і це не егоїзм. Якщо ви не зможете утримувати себе в необхідному робочому стані, ви не зможете допомогти своїм близьким. Тож не забувайте про цю дуже важливу вашу частину, про ваше тіло.